Скільки зараз людей знаходиться?
На об'єкті зараз працює 116 чоловік, які виконують роботи по демонтажу тут, де ми бачимо з вами, а також демонтуються підтримуючі ліса, які тримають балки.
Скільки одиниць техніки
Одиниць техніки більше 30.
зараз працює?
Да. Ну, в різних місцях.
Тобто вам
Під час демонтажа прогонової будови над проспектом Перемоги буде обмежено рух по одній полосі на термін 7 днів. В цей момент ми на іншій полосі, яка буде вигорожена, по якій не буде їхати транспорт, ми демонтуємо прогонову будову. Два трала, які мають 48 осей качення, на яких встановлено 300-тонні гідравлічні домкрати.
сказали, що на
І за допомогою них ми будемо проводити демонтаж над проспектом Перемоги. Вони самоходні, вони під'їжджають, піднімають цілу прогонову, ну, один прольот, під'їжджають, опускають і вивозять з місця. Через те ми не будемо перекривати Перемоги надовго. Перекриватися проспект Перемоги буде тільки при монтажі в нічний час декілька днів на пару годин для подачі.
на декілька годин. Тобто
Да. Перекриття Перемоги не буде.
велике ускладнення транспортного напрямку по проспекту Перемоги у нас не передбачається.
Ми не передбачаємо. Ні. Я можу сказати слідуюче, що в квітні місяці нам мають приїхати перші металоконструкції нового шляхопроводу сюди на об'єкт.
Нам потрібен поворот з проспекту Перемоги в напрямку Солом'янки. І в цьому напрямку ми зараз працюємо для того, щоб частково п'ятий цех заводу «Большевик» буде знесений. Ми роботи почали ще восени минулому року. Шляхопровід – це не тільки проїжджа частина, це також і тепломережі, і мережі, електромережі, які знаходяться, водопостачання, яке знаходиться біля мосту. І ми можемо говорити, ми говоримо про реконструкцію, але насправді, якщо бути відвертим, це буде абсолютно новий шляхопровід, абсолютно новий міст. Більш того, ті балки, конструкції фундаменту, на яких стоїть на сьогоднішній день шляхопровід, вони будуть також замінені, тому що це буде зовсім інше навантаження. Ми збільшуємо кількість полос,
На дві в кожну сторону.
передбачена велодоріжка. Ми розраховуємо також, що пропускна спроможність Шулявського шляхопроводу збільшиться на 20%.
Наше завдання зробити так, щоб вже рух транспорту в цьому році почався для того, щоб міст відкрити.